Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от у нас є вибір по фільтрам обігрівача. Це у нас український, коштує він вісімсот гривень у такому от алюмінієвому корпусі. Це у нас вугільний фільтр, український, знову ж таки, але вугільний. Він коштує тисячу гривень. І фільтр білорусівський, оригінальний, ну, звичайний паперовий, він коштує сімсот гривень. Так, давайте їх роздивимося. Тут такий доволі міцний корпус, непогане таке наповнення у нього. Так, позначення тут присутнє, якась лазерне гравірування. Ну, я так вважаю, це не дуже важливо. Доволі міцний такий корпус, непогано виглядає. Так, по вугільному фільтру ми бачимо, що тут дійсно воно присутнє щось таке. На кшталт вугля. Воно таким от герметиком тут проклеєно додатково. Корпус сам, ну, так от можу сказати, що таке, що як якась тканина дуже плотненька така, і от вона от так трошечки чіпляється. Так, з внутрішньої сторони таким чином виглядає. Тут у нас цілком пластиковий корпус, папір такого кольору зелененького, дуже цікаво. Так от він складається. Так, давайте за розмірами. Відрізняються, не відрізняються. Беремо оригінальний, так? Заміряємо розміри. Зараз так незручно однією рукою знімати і міряти. Так, давайте. Ширина у нас тридцять п'ять сантиметрів. Висота у нас двадцять один сантиметр виходить. Так, і тут у нас товщина шість з половиною сантиметрів, друзі. Так, тут у нас п'ять сантиметрів. Тут у нас двадцять один, тут тридцять чотири з половиною. Так, тут у нас двадцять один, тридцять чотири з половиною і товщина п'ять сантиметрів. Друзі, ну, набирайте, будь ласка, вісімсот гривень український в алюмінієвому корпусі, український вугільний фільтр тисяча гривень і оригінальний білорусівський в пластиковому корпусі сімсот гривень. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Молдова. Є можливість в вашу країну відправлення, Литва, Латвія, Естонія. Також є можливість вашій країни відправляти. Ставте, будь ласка, подобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.